Трактор, що коштує дорожче за нові Fendt і John Deere. один мільйон чотириста сімдесят тисяч доларів. Саме стільки віддали за трактор. Case тридцять шістдесят тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Це найдорожчий трактор у світі. Він коштує більше, ніж три нових Fendt, або чотири сучасних John Deere вісім R, або як тридцять М Т З. І в цьому відео ми покажемо, чому. Ви на каналі Farm Focused. Тут лише найважче залізо, найбільша сила і найкраща техніка світу. Case тридцять шістдесят з'явився у США в часи, коли на полях ще працювали парові машини. І він став першим серійним бензиновим трактором, який реально міг тягати багатокорпусні плуги. Назва тридцять шістдесят означає тридцять кінських сил на валах і шістдесят на маховику. Реальна вага машини понад десять тонн, довжина майже шість метрів, висота більше двох метрів тридцяти сантиметрів. Колеса сталеві з великими зубами, без шин. Під капотом двоциліндровий горизонтальний бензиновий двигун. Об'єм тринадцять з половиною літрів. Працює на низькооктановому паливі. Запуск не з ключа, а через розігрів пальником і маховик вручну. Жодної коробки передач. Одна передача – прямий привід. Трактор стартує з місця як паровоз. Витрати пального до двадцяти п'яти літрів на годину, залежно від навантаження. У ті роки трактори такого класу були рідкістю. Парові машини потребували води, вугілля і двох операторів. Case тридцять шістдесят запускався одним механіком. Його використовували на великих ранчо, фермах площею по кілька тисяч гектарів. Він міг працювати з десятикорпусним плугом, щось нечуване на той час. Випущено було понад дві тисячі одиниць. До наших днів дожили менше десятка. У березні двадцять другого року на аукціоні Mecum Gone Farming у США цей кейс пішов з молотка за один мільйон чотириста сімдесят тисяч доларів. Це рекорд вартості антикварної сільськогосподарської техніки. До цього найвищі ціни були в межах п'ятисот-семисот тисяч. Цей екземпляр був повністю відреставрований. Оригінальний двигун, шасі, картер, капот, навіть ланцюгові передачі – не репліки. Його не просто зберегли, його повернули до життя. І він їздить. Case тридцять шістдесят – це переломний момент в історії техніки. Це був перший масовий бензиновий гігант, який витіснив парові трактори. Це символ того, як фермерство стало ефективнішим. Для колекціонерів це як оригінальний тракторний першовідкривач. Він рідкісний, він історичний, він на ходу і за всіма параметрами дорожчий, ніж сучасна техніка.
Що можна купити за один мільйон чотириста сімдесят тисяч доларів у двадцять п'ятому році? Один Fendt Vario з двигуном у п'ятсот кінських сил, G P S Variotronic активною підвіскою. Плюс ще один John Deere вісім R з гусеницями. І ще залишиться на сівалку, культиватор і оприскувач. Або найпотужніший John Deere вісім R X вісімсот тридцять в максимальній комплектації. І ще залишаться гроші, щоб заправити бак до повного. Але все це техніка на десять років. Case тридцять шістдесят вже понад сто десять років. І він досі живий. Case тридцять шістдесят – це більше, ніж трактор. Це пам'ятник інженерії. Це перший справжній тяговий лідер. І хоч ми звикли бачити Magnum, Fendt і Claas, саме з таких машин почалась аграрна революція двадцятого століття. Підпишись на Farm Focused, якщо хочеш більше історій про техніку, яка змінила світ. І напиши в коментарях, залишив би такий трактор у полі, в музеї чи поставив у себе у дворі. Побачимось у наступному відео.